За Діснейленд всі чули, а за Тюхленд чули чи не чули? Що ж це? О, по-нашому секонд-хенд, а в Польщі це Тюхленд. Тюхи різні, уживані речі. Ось які кросівки мені сподобались за 35 злотих, але в мене є взуття, я просто показую, що там можна знайти. Дивіться, як переливаються. Речей в мене багато, тому я просто пройшла повз. А от що мене зацепило, ось. Доки я хотіла зблизька вам його зняти, показати гравірування, які є ззаді годинника, я дещо помітила. Дивіться. Раз, два, три. Ось колір. Вони змінюють колір. Коли я була мала, у моєї мами був такий годинник, хамелеон. І я раніше собі хотіла і навіть не знала, що випадково в мене такий буде. Тобто, дивіться, зараз він зелений, але вже темніше зелений. Я хотіла засняти так відео, щоб вам було видно, який перехід кольорів є. І ось що у мене вийшло. А як ви вважаєте, це хороша знахідка чи ні? Як ви думаєте, яка була їх ціна?